Доброго дня, дітки! Давайте сьогодні далі будемо знайомитися з нашою групою. Я запрошую вас в наш куточок природи. А що ж таке природа? Це сонечко, і тварини, і рослини, і водичка, і вітерець. Давайте ми з ними привітаємося. Добрий день, сонечко, добрий день, земелько, добрий день, водичко, добрий день, вітерець. Малята, подивіться уважно на наші кімнатні рослини. А ви знаєте, чому вони в нас такі зелені, яскраві і свіжі? Тому що кімнатні рослини дуже полюбляють, коли про них турбуються. Давайте ми з вами сьогодні дізнаємось, як правильно доглядати за кімнатними рослинами.
Але спочатку давайте розглянемо їх. Якими різноманітними вони бувають. Є рослинки, які радують нас гарними квітами, інші мають незвичайні чудові листочки. Листочки можуть бути різного кольору, розміру і навіть форми. Також є листочки гладенькі, бархатисті і навіть схожі на голочки. Квіточки також бувають різні і за кольором, і за формою, і за розміром. Для догляду за рослинками потрібне ось таке обладнання. Це можуть бути різноманітні грабельки, лопатки, ганчірка, лієчка та оприскувач для листя. Сьогодні ми будемо доглядати за фікусом.
А допоможе нам в цьому вже відома вам пандочка.
Щоб не замастити свій одяг, одягнемо фартушок та нарукавники і починаємо працювати. Спочатку ми розпушуємо землю грабельками. Потім беремо ганчірочку і витираємо листочки від пилу.
Далі беремо лієчку і поливаємо нашу рослинку. І ще можна оприскати листочки. Ось і все, наша рослинка доглянута і нам дуже вдячна.
Дітки, а які кімнатні рослини є у вас і як ви за ними доглядаєте? До нових зустрічей!